Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet TV.
Доброго, доброго раночку! З вами Вікенд Шоу. І це наша така постійна вже класна рубрика про неймовірно цікавий і великий світ кінематографу.
І вся найцікавіша та найбільш актуальна інформація про нього у нашій постійній рубриці, яка називається «Світ кіно», і її представляє наш партнер – національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Так, і у нас в гостях кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Доброго раночку тобі, Олександра.
Привіт!
Привіт!
Привіт, раді бачити тебе.
Та, навзаєм.
Так, розповідай, з чим ти до нас сьогодні завітала? Що нам цікавого розкажеш?
Сьогодні я завітала з новинкою в онлайн-кінотеатрі та взагалі з надновим фільмом от нашого 25-го року. Він називається «Грішники». І це історичний, неймовірний фільм жахів.
О.
Щось таке ви чули?
Слухай, я не дуже розуміюся.
Надприродний навіть.
А можеш пояснити, що це за жанр взагалі такий? Як це історичний надприродний фільм жахів?
Так, це щось не поєднується.
<laughs> Ну, насправді це так вигадали режисери фільму, це не те, що там такий жанр, як такий існує.
Угу.
Власне, тут в нас чому історичний? Того, що події відбуваються в 30-х роках ХХ століття. А чому жахів? Того, що там в нас є вампіри. І всілякі атрибути вампірські, до яких ми звикли, але без кліше. І я б сказала, що ще одну головну роль в цьому фільмі грає музика, а саме блюз.
О.
Того, що події відбуваються, власне, в ніч відкриття блюз-бару, який відкривають два брати-близнюки, темношкірі, круті, вони такі мафіозі-гангстери. Ну і, коротше, починається зарубочка.
В мене хтось з знайомих бачив цей фільм, каже, що це абсолютно нетипові жахи.
Так. Так.
Тому що там виключно вампіри і ніяких катастроф, так?
Ні. <laughs> Ні, там інше. Ну, як на мене, коли ти дивишся цей фільм, він доволі довгий, там, типу, 2:20, і більшу половину цього фільму ти його дивишся як класний такий кримінальний гангстерський мафіозний фільм, щось навіть типу Скорсезе, ну, типу, от така історія. І тут раптом на 180 градусів просто отак оце перегортається, і ти просто вже бачиш від закату до світанку Родрігеса. От просто отак. І саме через це, от цей парадокс, тобто ти наче думаєш, зараз будуть жахи, а їх нема, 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 нема. І тут вони як з'являються, які вони цікаві.
Давайте просто зараз переглянемо трейлер до фільму «Грішники» і побачимо все на власні очі, що ж нас чекає.
Цікаво.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому. У нас проблеми, люди. Що відбувається?
О, ми чули, що тут вечірка.
Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати.
Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Вау! Ну, мені сподобалось.
Так, інтригуюче і цікаво, що ж там очікувати. Давай поговоримо про акторський склад. Кого б ти особисто виділила?
100% головний герой Майкл Бі Джордан, який, власне, виконав дві ролі близнюків. Його в житті нема брата, навіть просто брата нема, нема брата-близнюка. І наскільки він круто підійшов до процесу, що він довгий час спілкувався з парами реальних близнюків в своєму житті, щоб зрозуміти взагалі оцей match, який відбувається в спілкуванні реальних близнюків. Так що я б сказала, що він, звісно, дуже класно відіграв і прям заслуговує, ну, вартує того, щоб на його роботу подивитися. Да й взагалі, мені здається, фільм, попри те, що він не має акторів якогось, ну, світового голлівудського рівня, він абсолютно там всі на своїх місцях. Тобі приємно на них дивитися, всі відіграють. Муа.
Я знаю, що фільм супер неочікувано вистрілив у прокаті. А про які суми йдеться, ти знаєш?
Ну так, це 350 мільйонів доларів вже зараз.
Ого.
На хвилиночку, це можна сказати, що він вже в десятці найкасовіших фільмів цього року.
Ого.
А я нагадаю, це фільм жахів. Ну тобто для фільму жахів це щось нереальне, але воно є, це «Грішники».
Ми ще знаємо, що картину сприйняли позитивно не тільки поціновувачі глядачі, але й критики.
Так.
То ми можемо зазіхати на Оскар цієї картини, говорити про це.
О.
От тут ні.
Як ти думаєш, твоя власна думка?
Моя власна, знаєте, в чому ні? Того, що це все ж таки типове жанрове кіно, а жанровий кінематограф, він дуже рідко якимось чином дотичний стає до Оскара. Ну, може, теоретично за якісь технічні номінації. А я б сказала, що фільм класний, крутий, але все ж таки, де й до Оскара ще далеко. Я тут нічого, да, не, та.
Ще є час і, може, ще щось вистрільне новеньке. Угу.
До речі, фільм «Грішники» вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. А ми, Сашо, дякуємо тобі.
І я вам
І пригощайся пончиком. І з ним кіно смакує набагато краще.
візьму обов'язково.
Друзі, це була рубрика «Світ кіно», яку представив наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Я теж хочу пончик.
Їж, з ним
Ну, смакуйте,
Можна?
смачніше.
Не?
смакуйте. Я утримуюсь сьогодні.
Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet TV.